Недаремно кажуть, що знання – то велика сила, що дає великі можливості, а ще як приємний бонус – визнання. Завжди з радістю розповідаємо про досягнення могилівчан, які наполегливою працею та власним розумом здобувають високі результати, прославляючи рідне місто. Сьогодні наш герой Богдан Червонюк, випускник ліцею номер чотири, який не тільки закінчив навчання із відзнакою, а ще й набрав на національному мультипредметному тесті з української мови та математики максимальні двісті балів.
Наш Богдан, який тут стоїть, здав дві оцінки з укрмови з математики два по двісті. Дякую, Богдан.
Минулого року близько п'ятдесяти випускників з усієї Вінницької області спромоглися досягти найвищих балів. Цього року статистики ще немає, але ми вже точно знаємо, що наш Богдан Червонюк буде в когорті найкращих, з чим ми його і щиро вітаємо. Подальших перемог тобі, юначе!